Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Каю грає на барабанах.
<laughs>
Каю любив ходити у гості до Клементини. У неї була велика коробка з різним одягом для перевдягання.
О, поглянь на мене, я кінозірка.
Привіт, леді кінозірка.
<laughs>
Хм. Що це таке?
Це Біллі.
Що він робить?
Ходімо, покажу.
Він дуже сильно шумить.
Біллі!
Заходьте.
О!
Привіт, Каю! Тобі подобаються мої барабани?
Ого!
Я вчусь грати на ударних, щоб мене взяли у рок-гурт.
<laughs> Смішний одяг.
Крутий одяг.
Хм.
<laughs> Вони так смішно одягаються.
Каю сподобалися барабани Біллі. Грати на барабанах дуже весело.
Білі, можна мені спробувати? Білі!
Біллі!
Хм?
Можна мені пограти?
І мені теж можна?
О, ні, не думаю.
Чому ні?
Вони зовсім нові. І ви ще дуже маленькі. Можете їх поламати.
Ми не маленькі.
Ми не маленькі.
Це мої барабани і мої правила. Ударні для дорослих, а не для дітей. Вибачте.
Так нечесно, ми не маленькі.
Ми не такі маленькі, як Роузі.
Ми можемо робити все, що й дорослі.
Наприклад.
Треба показати Білі, що ми не маленькі. Я знаю як. Ходімо. Привіт, мамо. Ми приготуємо Білі поїсти.
А я налью йому молока.
Каю дуже пишався, що зміг налити Біллі молока і не розлив ані краплі.
Молодець, Каю. Мамо, можеш зрізати скоринку? Білі любить хліб без скоринки. Угу. Угу. Готово, Клементино. Дякую. Ходімо, Каю. Білі!
Заходьте!
Я сама зробила тобі бутерброд з арахісовим маслом. Мама лише зрізала скоринку, але ідея була моя.
Ось, Білі, я не розлила ні краплі.
<laughs>
Ти раніше не приносила мені попоїсти.
Бо раніше ми були просто маленькими дітлахами.
Так, а тепер дорослі.
Хм, все ясно. Хочете пограти на барабанах? Вибачте, але ви досі маленькі. Дякую за бутерброд.
Каю не знав, як їм з Клементиною довести Біллі, що вони вже дорослі і можуть грати. Але він придумав.
Заходьте. О!
Усім привіт.
Рада зустрічі.
Дуже гарні барабани. Можна спробувати, я вже дорослий.
Ха-ха-ха!
Що тут смішного?
Ха-ха-ха! Гаразд, гаразд. Можете пограти.
Так!
Це малий барабан. Це томи. А це називається тарілки.
Ти придумав переодягання, тому сідай першим.
Дякую, Клементино.
Ось тут є педаль. Натискай її ногою.
Гаразд. Ого.
Це бас-барабан.
Каю сподобалося звучання усіх барабанів, але найбільше звук тарілок.
Так.
Молодець, Каю!
Так, дякую, дякую.
<laughs>
Привіт. Чим допомогти?
Вітаю вас, сер. Я шукаю маленького хлопчика, якого звати Каю. Ви не бачили його часом? М?
<laughs> Мамо, це я. Я виріс.
О, Каю! Ні, я не вірю.
Поглянь.
То це ти. Якщо ти вже такий дорослий, то, мабуть, не захочеш кататись на каруселях у парку. А я збиралась туди піти.
Я ще не зовсім виріс. Я просто граюсь.
О, ясно. Клементино, дякую. Бувай.
Каю сподобалося бути дорослим, але він вирішив ще трохи побути маленьким і повеселитись. Каю і духовий оркестр.
Квач! Емо, тепер ти.
Не зловиш.
Каю стало цікаво, що то за дивні звуки.
Квач, тепер ти.
Квач, твоя черга.
Що це?
Я не знаю.
Звук ставав дедалі голоснішим. Каю було цікаво, що ж це таке?
Духовий оркестр. Який приємний сюрприз. Наступного тижня буде парад. Мабуть, вони репетирують. Хто знає, як називаються їхні інструменти?
Це барабан.
Точно! А це труба. А це... Що це таке? Це туба. А це саксофон.
Каю не міг відірватися від вуличного духового оркестру. Музика примусила його рухатись.
Емо, тобі сподобався оркестр?
Дуже голосно.
Крокувати це не голосно. Давай разом.
Нехай усі крокують за тобою, Каю.
Гаразд, за мною.
Каю рахую до чотирьох. Повільно. Ось так. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
М-м, гаразд.
Слухайте, як рахує Каю, а потім крокуйте в ритм.
Один, два, три, чотири.
Крокувати весело. Діти молодці. Каю чудовий темп. А ви хочете зупинитися?
Ні.
Ні.
Якби у нас був справжній оркестр.
Якби ж то. Хто хоче грати у справжньому оркестрі?
Я, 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 я.
Я. Створимо власний оркестр.
Так. Так. Ой.
Ой.
Але у нас немає барабанів, труб і свистофонів.
Барабанів, труб і саксофонів. Пофантазуйте, у цій кімнаті, діти, можна знайти безліч музичних інструментів.
Каю з друзями шукали речі, які могли зіграти роль музичних інструментів і видавати гучні звуки.
Це буде гарним барабаном. <laughs> Емо, ти не хочеш вибирати інструмент?
Каю пригадав, що Ема не любить голосних звуків. Вона хотіла якусь тихішу забаву.
Гарна зірочка, схожа на прикраси на капелюхах музикантів.
Правда? Я можу зробити всім капелюшки.
Так, ти будеш помічницею оркестру.
<laughs> Барабан можна прив'язати на мотузочку, щоб тримати.
Дякую, міс Мартін.
Каю почувався справжнім музикантом з оркестру.
Усім подобаються капелюшки.
Так, дякую.
Ема повинна зробити одну річ перед початком вашого концерту. Гаразд, Каю. Починай.
Стійте, стійте!
Каю не сподобалася музика, яку вони грали. Мабуть, треба було обрати повільніший темп.
Спробуємо грати по-іншому. Один, два, три, чотири.
Ходімо на вулицю, там більше слухачів. <laughs> Ні, не зупиняйся. Твій марш такий гарний, Каю.
Один, два, три, чотири.
Ми з Каю граємо рок-н-рол.
Один, два, три, чотири.
Каю рок-н-рол гурт, Каю рок-н-рол
Гурт. Кожен день грає пісень. Каю рок-н-рол гурт. Даю усім я точний ритм, б'ю у барабани. Один, два, три, чотири. Лео вправний музикант. Класно грає на басу.
Соло гітаристка я, друзі, грайте так, як я. Каю рок-н-рол гурт, каю рок-н-рол гурт. Один, два, три, чотири. Друзі, набирайте сили. П'ять, шість, сім, вісім. Ми заграємо вам пісню. Каю рок-н-рол гурт, каю рок-н-рол гурт.
Кожен день грає пісень. Каю рок-н-рол гурт.
Каю співає.
Хто сьогодні допоможе прибрати?
Я.
Каю любив допомагати прибирати зі столу.
Дякую, Мелані. Дякую, Каю. Каю, де ти?
Ех. Я тут.
Молодець, Каю. Наприкінці дня у нас буде шоу талантів. Усі братимуть участь. Ви можете показати номер або зробити щось цікаве.
Ура!
Клас! Можна намалювати малюнок? А вже ж! Я будуватиму башту. Добре.
Каю вирішив, що на шоу він співатиме пісню.
Так, Клементино? Я співатиму пісню. Каю, а що ти вирішив?
Я думав співати пісню.
Добре, співатимете разом. Міс Мартін, можна розказати вірш? А вже ж, Лео.
Ха-ха.
Я розкажу вірш. Я знаю багато віршів.
А я співатиму «Старий мак на фермі жив».
Старий мак на фермі жив. І-я-і-я-о. Дуже добре, Клементино.
Каю не сподобалося, що Клементина краде всі його ідеї.
Міс Мартін, я хотів теж співати цю пісню.
Давай знайдемо іншу пісню. М? Як щодо прилетіла гава?
Гаразд.
Старий мак на фермі жив. І-я-і-я-о. О, я забула, що там далі.
Старий мак телят любив.
І-я-і-я-о. Увага, зараз час іти на прогулянку.
<laughs>
Я знаю початок багатьох віршів, але ніколи не пам'ятаю кінця.
Прилетіла гава, та юдава гама. Пісня вся, пісня вся, пісня закінчилася.
Прилетіла гава була улюбленою пісенькою молодшої сестрички Каю. Каю вирішив її не співати, бо ця пісенька для зовсім маленьких дітей.
І тут мому, і там мому. От так неправильно. Старий мак любив телят.
Добре, і-я, і-я-о.
Отак. <laughs> Тут хрю-хрю і там хрю-хрю.
Ні, не так. І там хрю-хрю, і тут хрю-хрю, і тут хрю-хрю. Скрізь хрю-хрю. Клементино, ти гарно танцюєш.
Дякую, але краще б я вміла запам'ятовувати слова.
Я знаю слова. Якщо хочеш, співатимемо разом.
Гаразд, давай спробуємо. Старий мак на фермі жив.
Старий мак на фермі жив. І-я, і-я-о.
Каю зрадів, що вони співатимуть разом.
Ружа рожева, волошки. Які вони волошки? Старий мак любив.
Овець. І-я, і-я-о.
Діти, заходьте, час перепочити.
Каю сподівався, що Клементина зможе нарешті запам'ятати слова усієї пісні, і мріяв, що усім сподобається.
Старий мак на фермі жив.
І-я, і-я-о.
Старий мак телят любив.
І-я, і-я-о.
І тут мамо, і там мамо, тут мамо, і скрізь.
Тут і тут і скрізь мому. Ага.
Старий мак на фермі жив.
І-я, і-я-о. Старий мак телят любив. І-я, і-я-о. І тут мому, і там мому. <laughs> Тут мому, і скрізь мому.
<laughs> У нас завелося телятко.
<laughs> Му. <laughs> Старий мак телят любив. І-я, і-я-о.
Я не можу запам'ятати слів.
Каю придумав, як полегшити подрузі завдання.
Я знаю, що робити. Ми поділимо слова. Ти співатимеш те, що ти знаєш, а я те, що я знаю.
Чудова ідея, Каю.
Каю і Клементина репетирували пісню до початку шоу талантів.
Гаразд, талант-шоу починається. Я не зміг вивчити до кінця жодного віршика, тому придумав свій. <clears throat> Квіти пахнуть, світ краса, голова моя руда. <laughs> Прекрасно, Еммо.
Старий мак на фермі жив. І-я-і-я-я. Старий мак телят любив. І-я-і-я-я.
І тут муму, і там муму, і тут муму, і скрізь муму. Старий мак на фермі жив. І-я-і-я-я. Ура! Неперевершено! У нас вперше показали пісню і танок разом. Дякую, Каю і Клементино. Дякую усім.
Каю радів, що вони гарно відрепетирували свою пісню з Клементиною. Так співати набагато веселіше, ніж самому.